Вітаємо! Ми здобувачі освіти Державного навчального закладу Ржищівський професійний ліцей. В рамках роботи над пошуково-професійним проєктом "Смачно, корисно, креативно. Культура харчування України" ми вивчали другі страви Галичини.
І сьогодні до вашої уваги майстер-клас
з приготуванням палюшки з сиром. Для приготування палюшки з сиром нам потрібні такі інгредієнти: картопля, кисломолочний сир, цибуля, крохмаль, яйце, зелень, масло, сметана, сіль та перець. Відварюємо картоплю в шкірочці. Після закипання солимо і варимо на середньому вогні 30 хвилин.
Очищуємо картоплю від шкірки і охолоджуємо.
Охолоджену картоплю пропускаємо через м'ясорубку. До подрібненої картоплі додаємо яйця, сметану, перець, сіль і крохмаль і замішуємо тісто. Готуємо начинку. До протертого сиру додаємо сіль, жовток, дрібно нарізану зелень і ретельно перемішуємо. Формуємо палюшки. Беремо трішки тіста, робимо кружальця. Додаємо начинку, защіпуємо як вареники. Надаємо форму валика.
Готуємо начинку. На розігрітій пательні розтоплюємо вершкове масло. Додаємо подрібнену цибулю і пасируємо до готовності.
Додаємо сметану, сіль, перемішуємо, доводимо до кипіння.
Відварюємо палюшки в підсоленій воді 5 хвилин. Подаємо палюшки з сиром з мачанкою.